Поговоримо сьогодні про гроші Петра Клічука. Ха-ха, всім то ж цікаво, то ж цікаво, що ж відбувається, як відбувається. О, дорогенькі мої, ви перш ніж писати якусь дурню в коментарях, саме перше, розберіться, хто я такий, чим я займаюсь, моє минуле. От, в даному відео я хочу розповісти трошки про своє минуле. Е, значить, багато з вас, от ви пишете там в коментарях, типу, я астролог, або я там ще щось таке. Давайте я вам поясню, хто такі ви, астрологи, хто такий я, Петро Клічук, ведичний астролог. Хорошо? Я Петро Клічук, ведичний астролог, з дві тисячі дванадцятого року консультую, займаюсь безпосередньо тільки цією діяльністю, так, і е, за ці гроші живу. Я є платник податків, я є ФОП зареєстрований офіційно, так, я сплачую всі податки, живу тільки за ці гроші. Я організував школу навчання, от, стара школа, яку я називаю, тобто я змінив прізвище, у мене там своя історія була особиста, ну це в наступному відео про це розповім. От, я організовую ці навчальні процеси, і пікові моменти в мене було, коли в мене в школі навчалося одночасно до двохсот людей. От, тому ваше розуміння, хто ви такий ведичний астролог і хто я такий ведичний астролог, повірте, воно дуже сильно відрізняється. От, тому що я вам розкажу, якщо ви зайдете в соціальні мережі, ви побачите то, що там в Інстаграмі чи на Фейсбуці всюди написано ведичний астролог, я вам навіть можу сказати, багато тих студентів, які в мене вчаться, ну, от вони, вони ще там три місяці відівчилися, а в них вже написано в цьому, в Інстаграмі, що вони джотіші. От, ну, не знаю, ну, ладно, хочу писати, хай пишуть. Да? <laughs> От, тому, коли ви заходите в інтернет і ви бачите багато джотішів чи ведичних астрологів, там ще треба спочатку розібратися, хто який ведичний астролог та хто на якому рівні знаходиться. Ну, от. Я займаюся безпосередньо цим, тобто я навчаю, консультую дванадцять років. Так, в мене був один період, коли я поїхав в Закарпаття, і в мене була домовленість, я працював шість годин, я був директор столової, я там, ну, ми там розвивали ведичну культуру, ну, проповідували людям через харчування, ми хотіли донести людям через їду важливість харчування правильно. От, ну, був там один проект, який була така ситуація. Далі, коли почалась війна в двадцять другому році, в мене от всі проекти просто зупинилися. Так, я пішов на роботу, абсолютно, тобто я не встидаюсь того, треба, треба, я закатав рукава, я пішов на роботу працювати. Ну, два місяці я працював в компанії «Брама» в Львівській області. Ну, от, ну, це в Рясне, хто знає. От, і потім ще одна ситуація була, я образив одного шудру. От, і я попав потім в дуже неприємну ситуацію, і мені прийшлось на тиждень часу, на п'ять днів піти працювати простим роботягою грузчиком. От, тобто я не встидаюсь розповідати про цю історію. Ну, тобто, якщо з вас хтось там переживає, там, ой, ай, когось там забруднили. Це моє минуле, воно має місце, це мені було потрібно для певного досвіду, я його прожив, я його пройшов. Ну, от, я не маю чого встидатись, абсолютно, я про це говорю відкрито. Я спеціально записую ці відео, я вам говорив про те, що є люди, які люблять копатися в гамні. От, що ви про мене нічого не шукали, я вам зразу оці свої грязні труси тут понавішую, от, хорошо. Не треба про мене щось шукати і сплітати. І перш ніж якісь там сплетні, слухи про мене розпускати, ну, от, ви спочатку ці відео подивіться, розберіться, хто я.
Далі. На рахунок минулого мого, значить, я з дев'ятнадцяти, з дев'ятнадцяти років почав займатися підприємницькою діяльністю. Ну, я би навіть сказав точніше, це ще перша історія була, це в восьмому класі організував свій перший бізнес. От, він був, зразу кажу, <laughs> не зовсім легальний, тому що ми цей, на заводі «Електрон», там були, ну, запчасті, де вони там викидали, такі полумусорна свалка була, ми їх там звідти просто тирили. Ну, два хлопця тирили, два паяли, я це все продавав. Тобто ми організували, ну, тобто я організував, це було такі в мильницю, от невеличку мильницю ми запаковували такий пристрій, коли там кнопочку нажимаєш, комарі, мухи розлітаються. Це було перший винахід. Ну, от, е, другий винахід, який ми зробили, це були дзвінки. Ну, в той час не було, це вісімдесяті роки, в той час не було багато такого вибору, ну, тому дзвінки в квартиру їх не було. От я зробив такі дзвінки, тобто ми почали з ним працювати. От потім далі я там ще там всякою дрібницею займався, вже так більш серйозно це почалась моя підприємницька діяльність. Я вдан дуже вдячний Андрію Панєву. От, в принципі, він мене розкрив. Ну, як сказати, багатий папа, це якраз для мене був Андрій Панів. От, п'ятдесят шоста компанія, це зі Львова, з, з, з України, з, з, зі Львова. Ну, от, і тобто, під його крилом я відкрив, поставив чотири торгових точки. От, вони працювали, потім я почав продавати канцтовари, газети, далі відкрив магазин, займався трохи гуртом, був заступник директора на виробництві. От в двадцять чотири з половиною роки в мене було оформлених сто двадцять людей. Ну, тобто я ну, чітко розумію, що таке команда людей сто - сто п'ятдесят, тобто я можу спокійно управляти цією групою людей. От, тому давайте якось трошки так будемо відрізняти, хто ви і хто я. Ну, от якщо я це вмію робити, то я це роблю. Далі я поїхав в Грецію, ну, ясне діло, що я влетів в бізнесі, да? Тобто можна було цього, звичайно, уникнути, але я чогось не знав, чогось не чув, я шукав відповіді на питання, не було людей, в яких би я міг проконсультуватися, не було наставників. Ну, ще раз кажу, десь був я не правий, десь я не знаходив цю інформацію. Тому, ну, не знаю, вже як сталося, так сталося, неважно, це вже минуле. Ну, от потім я поїхав в Грецію, я жив в Греції, знову ж таки, будучи в Греції, я піднявся по Амвею, займався тим, ну, це такий успішний проект, бо там було ще кілька проєктів, вони були невеликі, не дуже успішні, ну, тим не менш. Ну, от, дійсно, успішний, хороший, великий проект був, це був Amway. Значить, знову ж таки, як люди кажуть там, от, а що ти знаєш про Amway? Я вам розкажу, що багато з людей, вони щось там записались, кудись щось купили, поставили, багато з них взагалі тим не користувалися. То коли я кажу, що я займався Amway, я вам поясню, що це означає. Це означає те, що моє прізвище було вписано в історію грецького Amway, в перших топ сто лідерів грецького Амвея десять років історії. Моє прізвище там є вписано. Я виступав перед аудиторією вісімсот людей. Ну, от я займався цим півтора року. В перший місяць я почав заробляти триста євро, і максимум, до чого я піднявся, це тисяча сімсот євро чистих, чистими грошима, це які я заробляв з Амвея. У мене була команда чотириста тридцять людей. Це остання роздруківка, яку я тримав в своїх руках. Тому що ну, там ще далі розвивалося, але я вийшов з компанії, там були свої певні нюанси.
Тобто, от така історія. Також я займаюся волонтерською діяльністю. <clears throat> Шість років я був помічником заступника директору Львівської соціальної служби. Потім зараз уже на даний момент вісім років я є волонтер їжі для життя. Тут я постійно або гроші збираю, або людям якимось чином допомагаю. Два роки я управляв цим проектом, управляв, так, ну, керував та керую зараз надалі в Білій Церкві. Ну, проект тимчасово призупинений, от є певні нюанси, ми зараз їх відрегулюємо і далі його відновимо. Також працюючи, працюючи з цим проектом, значить, в Білій Церкві я організував п'ятдесят два волонтерів, виростив п'ять поварів, які з цим допомагають. Тобто в мене організаторські здібності були, є і будуть. Знову ж таки, це не є таке, що я працюю там на мільйонні обороти. Ні, на даний момент я працюю на невеликих оборотах. От, ну, якщо, скажімо, треба управляти компанією там кілька сотень людей, ну, в принципі, якщо ти розумієш, то ти з ним будеш управляти. Ще, до речі, також е, я займався, е, допомагав в організації великих фестивалів від ІСКОН Україна, це релігійна духовна організація. От, і також там скільки в мене було, зараз вам скажу, одинадцять фестивалів у мене за спиною, шість років я їздив на фестивалі. Також під управлінням у мене було одночасно двісті-триста людей, максимально за день проходило біля двох тисяч. Ну, щоб ви розуміли, це триста людей, які постійно зайняті з нарізкою овочів. Ми годували максимально дванадцять з половиною тисяч людей. Ну, мінімально це було чотириста людей, максимально дванадцять з половиною тисяч. От, тобто, ще раз кажу, у мене організаторські здібності є, були і будуть. Те, що я піднімався, падав, так, це нормально. Я був кілька разів банкротом, я піднімався, падав. Ну, зараз я не в кращому положенні, але я рухаюсь далі вперед, тому ну, я просто рухаюсь. От, знову ж, <laughs> мені дуже подобається, тому що я коли їду до своїх друзів в Київ, фотографую з гарними автомобілями, мені чомусь жінки відразу починають зі мною знайомитися, питати, як в мене справи. Ну, от, ну, чомусь так відразу так стається. От, ну, дівчат, ну, <laughs> я знаю, що вам подобаються автомобілі, от, тому я не буду всі секрети відкривати, хорошо, от, ті, кому я цікавий, з тим буду спілкуватися по-інакше. Е, можна також дивитися е, на мою історію. Хтось дивиться, ну, ще раз кажу, мухи, які шукають гамно, вони шукають, дивляться це яким чином, да, що от Петро був кілька разів банкротом. Так, а люди, які є толкові, які бджоли, от, ну, до яких я себе також відношу, от, ми з цими людьми спілкуємося зовсім по-інакшому. А в тебе який досвід? В мене такий, а в тебе, в мене такий. От, ну, наприклад, я спілкувався з людьми, які піднімалися плюс вісімсот тисяч доларів, падали мінус дев'ятсот тисяч. Розумієте, ми з ним посиділи, посміялись, ну, а ти як падав, а я так падав, а ти, а я так. <laughs> От, да. Ну, от, в плюс цього всього можу сказати так. По-перше, це залежить від того, як ви дивитесь на це. От, звичайно, що в ідеалі, якщо б я там знав якісь певні знання, мав би з дитинства та е, вмів би правильно їх приміняти, то був би ріст такий підйом, затримав, підйом, затримав. Да? От, так як я не знав певних знань, ну, для прикладу, перший мій бізнес, який я серйозний такий розкрутив, це був магазин.
От магазин, коли я за нього взявся, була виручка десь в районі десять, там, дванадцять до п'ятнадцяти тисяч в хороші місяці. Коли я за нього взявся, в перший же місяць я виручку підняв п'ятдесят п'ять тисяч, да, п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, я вже не пам'ятаю деталі. От, далі ця виручка була шістдесят тисяч гривень в місяць. От, ну, якщо це перевести в гривнях, тоді долар був чотири гривні, це приблизно виручка п'ятнадцять тисяч доларів в місяць. Це на одній точці на магазин продуктовий тридцять п'ять квадратних метрів. От. Ну, організуйте ви такий бізнес, добре, тоді поговорите. Ну, от, я вдячний Русі Миколаївні, яка мені в свій час допомогла. <clears throat> От, вона просто мене курувала і по телефону давала мені певні вказівки, я чітко все виконував, все, і все спрацювало чудово. Але е, закони карми працюють е, чітко і гарно. Ну, от, хочу сказати так, те, що е, закони карми спрацювали також і для мене. Я продавав основному, вся моя виручка, вона базувалась в магазині на алкоголі, на сигаретах. От, вісімдесят-дев'яносто відсотків виручки. Ні до чого доброго це не призвело. Ну, от, ясна річ, що в свій час я обанкротився. От, обанкротився, полетів. Чому? Мені не вистачало чого? Фундаменту. От, ось в чому стала вся історія. Також, коли я займався ем ве ем, це було класно, але от, потрібно робити, це бізнес, це люди. От, е, потрібно робити що? Будувати бізнес з певною категорією людей. Той бізнес, який я будував, дуже часто він був зав'язаний на жінках, а жінки, вони хочуть чого? Вони хочуть сім'ю, вони е, хочуть бути замужем. Да? От, вони хочуть бути заміжніми. Тому, ясна річ, в якийсь момент цей бізнес також він похитнувся. От, якщо ви хочете будувати якийсь бізнес, в першу чергу вам потрібен фундамент. Знаючи ці принципи, тому я створив проект, який називається зараз «Перший чесний мільйон». Те, що я піднімався, падав, я е, спілкувався з людьми від самих простих, самих бідних до людей, які мають статки в мільярди євро. Ну, от, з абсолютно різними людьми. Також в мене в карті це прописано, і консультував я також людей, які і мільйонери, і мільярдери. От, в мене це, кажу, в карті прописано, і є люди, які приходять, вони кажуть: Петро, ви спеціаліст, нас це влаштовує, ми готові з вами співпрацювати. Ну, от, якщо якесь там чмо, вибачте, там, от як зараз я от сидів, видаляв коментарі, тому що якесь там чудо невідоме, якийсь там кракен, ще щось там таке, да, щось понаписувало, там якась аватарка типу ліс або якийсь дитячий сад, там в нього на аватарці щось невідомо хто, починає якусь дурню писати. Я просто їх блокую все. От я навіть не, не відписую, не вважаю за потрібне тратити свій дорогоцінний час на якихось малолеток, на всяку фігню. От, те, що я в житті піднімався, падав, мене це зробило достатньо сильним. Ну, от я все там. Перший раз, звичайно, коли я впав, це була трагедія, це було дуже важко от, пережити, але далі, потім ти вже наступні рази, коли падаєш, <laughs> ти, знаєте, вже дивишся на то, як на зарядку. <laughs> Ну, от, Тому ці, ці ситуації, які були, вони допомогли мені зараз стати кризисним чоловічим психологом. От, тому я це спокійно переживаю. І також, ну, я знаю, як працювати з людьми, які мають великі статки, великі гроші. От, е, є люди, які, наприклад, там падали, не знають, як піднятися. Ну, дякуючи також знанням ведичної астрології, прекрасно знаю, як це робити. Тому е, це є коротка історія, що ви не шукали якісь компромати про мене, я вам тут коротко розповім. Якщо якісь питання, пишіть в коментарях, на які я буду вважати за потрібне, я відповім. Дякую за увагу, успіхів вам!